Непроста й терниста судьба у директоров, поэтому и я, чтобы жизнь медом не казалась, решив создать свою команду в CS2. И не просто создать и забудь, а сразу же прямиком решили ринутись в киберспорт, а именно в ESEA. И вот в этом видеоролике ви побачите нашу першу ігру. Ми пообщаємося з нашими ігрочками. Ну і, в принципі, все покажемо в цьому ролику, поэтому всім смачного. Короче, лайк постав і підпишись, якщо не підписан. Все, давай. Зараз ми запитаємо нашого адміністратора команди, супербойового уничтожителя, потрошителя 10 тисяч Алексій Бапочті Алексеєвича. От, Алексій, що ти думав перед початком матчу? Чи є у нас шанси, чи переможемо ми цих скажених поляків?
Вітаю, друзі. Я вірив до останнього. Я дуже хотів, щоб була перемога.
Тепер слово главному опорнику нашої команди Дамаску.
Всім привіт, звісно, були переживання, проти нас грали трішки більше вищі левела, але нічого, розімнялись і все, в бій.
Так, ну що, почнемо. Довго не будемо тягнути ножовий раунд. Ми його благополучно забрали, тупо розорвали цих поляків. На пістолетки ми з пацанами вривали шорт через мід, через мід. Але, от в моменті, коли вже ми майже зайшли на шорт, типи, короче, з кана і з окна, от вбивають мене з окна, вони розуміють, що ми виходимо на Б, жорстко люто перетягуються. І, якщо чесно, от на пістолетному раунді, не дивлячись на пару хедів, типу, з їхньої сторони, як будто показалось, що ми її заберемо. Отут Фрізі остається 1 в 3, дуже тяжко, вирубає одного, перестрілює второго і 1-1. В типа 82, у Фрізака тим часом 45. Тобто дуже важлива дуелька, дуже важлива дуелька. От забери, мені кажеться, він цю пістолетку, матч вообще з самого начала пішов би по-другому, але так ми втикаємо пістолетку і максимально то все печально.
Але другий, третій раунд, звичайно, після пістолетки хлопцям не дався. Це так, блін, лох я, дай спочатку.
<laughs> Я оставлю.
Я
Продолжай.
<laughs> Ні.
Обзор. Обзор з бюджетом 0 гривень. Погнали. Короче, пацани, всрали ми другий, третій раунд.
<laughs> Тому що грошей нема, грошей нема. Поляки скотіни розставились пісець як файно. Ми потім оце тільки демку дивилися вже й понімали, як вони чітко отигравали. Нам треба було вламлюватись. В деяких моментах ми очкували, не влітали, а хоча можна було. Тому що, наприклад, в другому чи третьому раунді, якщо я не ошибаюся, якби ми просто не застикували, а далі пройшли на плент, то на easy-peasy б його зайняли. В общем, рахунок 0-3. Все печально, все печально. Серце б'ється, руки трясуться, руки потіють, губи німеють, да? І ми вже хз, чесно, що делать. Но Деря тоді видав якийсь сумасшедший кол, я вже не пам'ятаю, що я там заколив. Но далі було щось цікаве.
Пацани на Б схотіли вийти, розкид на мід. <laughs> А куди вони, я не бачив, куди вони виходять.
Куди вони йдуть? Короче,
А, на мід.
опять супер обзор продовжується. В общем, бачите, ребятюнечки, ми вирішили вломитися на мід, тому що ми дуже часто за терористів ходили на мід, питалися шорт вийти. То я там якогось стецькоподобного того смока, то вони смоків накидають, як собаки сутулі, ні холєри не видно, не пройдеш, не просциш, як говориться, да. Ну тут уже якось раком боком і з підскоком ми зайшли на той Б-плент. Мене ось, а, Фрізі збивають з кана, собаки сутулі відбивають нас. Но, не все потеряно, потому що там хто у нас вривається? Деря вривається в апарти. Дамаск, бляха, я провтикав вам 2 кіла, вибачайте. Коротше, пацки розібралися, забрали кон, забрали одного бомжа под тим самим, под Б. І зараз я залечу, залечу. Дивіться, як тут чітко в таймінг Дімонікс грає. Тупо спас мою сраку з 2 хп в этом моменті. Я заплентив, остаємося 3 в 1. Чесно, я тут подумав, що все ГБ, GGWP. Тим паче після того, як ось Дімонік іде стрілятися, іде стрілятися. 3 хп в тіпа, пацани, ви розумієте? Дімонік помирає, Дамаск з 50 хп. Слава Богу, що він його вбив. Бо я думав, що буде GGWP. Коротше, рахунок 3-1, камбек починається. Камбек починається, ми так думали. Но не так сталося, як гадалось.
Звичайно, друга половина хлопцям далася дуже тяжко. Після одного виграшного раунду і відтоді вийшли на рахунок 9-3.
Обосрались, коротше, ми в першій половині з пацанами.
Да.
Дуже печально. Но тим цікавіше буде сторона за защитку. Після овер тяжкої першої половини давайте послухаємо нашого снайпера команди Дімоніка 4К. Дімасік, що скажеш стосовно супер отвратительної гри, що в нас не вийшло? І як думаєш, хто в цьому винуватий?
Думаю, тут винуватих нікого немає, тому що нам закинуло противників, які по левелу були більші, ніж ми. У них був левел більший, у них були вісьмерки, у нас тройки, п'ятерки.
Після першої половини я думав, що у нас вже і так немає шансів, тому що половина закінчилась для нас в гіршу сторону. Було 9-3. Але ми почали камбекати.
Я вже почав вірити в нашу перемогу.
Короче, на пістолетах за контрів, да. Деря приймає рішення, що манав він бігти на А, хоча респа у нього падає, і рішив, короче, стакать без гранатами. Тем временем Фрізі, Дамаск у нас стакають А, в принципі, всю дорогу на за КТ ми так і будемо гулять. Фрізі грає у нас в кану, Дамаск, то, короче, на тому боксі, на букві тусується, тусується. Фрізі ушов в кон, побачив, що нікого немає. Як оказалося, собаки сутулі ворвали андера і будуть зараз заходити в кон. Фрізі ламають лицо непосредственно, да. Дімонік питається, що тут сделать, но його вже з окна добивають, з кона добивають, він бідний запихкався. Дамаск дає два важливих мінуси, але й умирає сам. Тіпи, короче, плентять бамбулечку. Бамбулечку. І тим временем шукаємо Деря. Деря тим часом курить бамбук непосредственно на бесайті, де він її охраняв ту точку. Дуже такого він тут думає: о, щас уб'ю, щас обойду, заплентю. Но, як обычно, стрільба по животу, короче, по пупкові не принесла результатів, і перша пістолетка була впросана. Кстати, я замітив, що в поляків дофіга грошей. Вони там з... Поди, які в них ножі, диви, диви. Все, нож такий, в когось бабочка вообще. Чисто бігали, мотиляли. Ні, ну понятно, що вони виграли. Були б у мене бабочки, штик ножі, я б теж виграв, слышиш.
Після програшного форса пацани взяли себе в руки і надавали трохи по щам полякам і чуть підрівняли рахунок.
Підрівняли. Підрівняли до якого?
Підрівняли до 13-9.
Та куди 13, вже програли?
Чи куди?
Та вже програли, якщо 13. Давай по новой.
Після програшного форсу пацани, звичайно, взяли себе в руки і підрівняли рахунок на 12-9.
На тих же самих позиціях ми осталися гуляти, можливо, що й було нашою помилкою, тому що противник вже трішечки прочитав наші дійства, да? Вони вивчили, що Деря зразу відкидується гранатками, що Дімонік у нас за лапочкою отиграє в кану. І, скажімо так, можливо, це і зіграло з нами злу шуточку. Давайте подивимось, можна сказати, вирішальний раунд даній грі. События будуть розгортатись на А-пленті. Фрізі за вапкою в кану і на стейрсі. Дімонік у нас тусується в окні, типи виходять вже в яму. Бачать Дамаска, там прыжок веры. Забирають Фрізі, забирають Дамаска, ламають лицо Хенкоку, який з шарта виліз. Тут Деря, це я на секундочку, дає в жбан і получає в жбан. Ну і Дімонік, дядько Дімонік, який остається один за вайпер проти чотирьох. Чи буде чудо? Не сталося чудо, ребят. Не сталося чудо. Проіграли ми перший свій матч на ESEA, к сожалению. Дуже тяжко то все осознавати.
Но, я считаю, проиграли достойно. Проиграли дуже достойно. Алексей, що скажеш стосовно даного матчу?
Стосовно даного матчу скажу, це був дебют, це було вперше, дали сильних суперників, але далі буде краще.
Ну, типа, що ти думаєш просто?
Ну ладно, давай, включай.
Угу, давай, поїхали. Давай. Кажи щось.
Блять, так ти мав казати, що той ігрок там долбоєб, долбоєб. <laughs>
Та давай, ну просто скажи.
Так, я вражений від гри нашої команди. Якби не Сайент і Хенкок не заруїнили там декілька раундів, я впевнений, що ви виграли. Але, ну, ще й поляки були, поляки не контряться. Ну,
Поляки, я йду за вами.